Та все писала на спомин чи не на згадку, бо згадка що? Зітхнеш і відлетіти. А спомин – це таке щось неповторне, таке щось невимовне і сумне, що коли він крилом своїм огорне, то це вже ніколи не мине. Це цілий світ, якийсь інший вимір, який ніколи нас не полиша. А може, спомин – це далекий вирій, де вже посмертно гріється душа? То де ж вона зігріється вже зараз? До кого вона крилами припаде? Ярину вб'ють, Наталка вийде заміж, Катруся десь у Ельзасі пропаде. І мати помруть, і батька вже не стане, і хата буде зовсім інша на горі. І хто ж ті фото вже дістане? Кому вони на світі дорогі? Верба усохне і спиляють грушу, зелене море зроблять із Дніпра. Ще брат живий, він глухий на душу. Є братова, але вона стара. Є обеліски, плити і колони, і урочисті квіти роковин, і хто ми є? Усі мільйони, а хтось комусь однісінький один. Тому ми люди і життя довкола. Тому ми людство, нація, сім'я. Нема на світі в тобі вже нікого, але у тебе є на світі я.